Пташечко, вітаю тебе на сайті натуральної української косметики «Пташкін сад». Мене звати Олеся і я засновниця бренду. І це відеопідказка, куди ти потрапила і які цінності ти можеш знайти на нашому сайті. Два слова про нас. Ми маємо власне виробництво натуральної, рослинної, ефективної та екологічної косметики, яка безпечна для тебе та планети. Ми працюємо з душею для сучасних активних особистостей, які прагнуть до свідомого споживання. Ми просто твоя подруга, яка шарить. На головній сторінці нашого сайту тебе чекають бестселери, знижки, сезонні підбірки від нашої команди. Також ти дізнаєшся, за що нам дякують, цінності та історію створення нашого бренду. Ми хочемо дружити довго, тому підготували багато цікавого в блозі та в наших соцмережах. Пташкін сад створює як базу догляду, яка могла вже бути знайома тобі, а також унікальні продукти, такі як твердий шампунь, екодезодорант, уптан та олеогель. Знайти їх ти зможеш у розділах обличчя, волосся, тіло, аксесуари та набори. Для кожного з них ми підготували більш детальну інструкцію у розділах. Ось і відбулась наша перша хвилина знайомства, а продовжити його ти можеш на персональній консультації нашого бренду, де ми допоможемо тобі ефективно підібрати догляд. У пташиному чат-боті, який допоможе тобі визначити тип шкіри або волосся. З велкам набору міні-версії лінійки догляду, що розкаже про нас краще за будь-які слова. Отож, приєднуйся до пташиного саду.